Вставляй люк, а я проварю. Вот тут вставляй. Выше, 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 выше.
Вище не йому там наварено.
Так, ти придави.
Все.
Притули до отак. Все, є, держи. Огонь.
Даю.
Прикручуйте. Доброго вечора, шановні наші підписники. Ну як, велике діло починається із великого перекура. Так що Володя в своєму репертуарі, но сказав, після Пасхи все. Син не купляє йому цигарок, і на тому діло кончиться. Зав'язує він з цим тютюном. Бо він же ж як каже, тютюн любе спокій. І оце чманіє біля нього. Так він і любе ту цигарочку. Ну, казав, після Пасхи бросю. Значить, продовжуємо далі. Що, завершили, так сказати, монтаж. Значить, залита рульова жидкость, но не повністю, піддомкрачений передок. Зараз будемо заводити машину. Вже все в нас підключено, акумулятори стоять. Ящичок не доробили. Немає у нас пластмасових кришок, отих великих. Що то. І сьогодні Андрюша мотався в Дніпро, а в тому магазині їх не оказалось. Немає вже завоза. Ну, будемо шукати. Може, в Харкові де знайдемо. Де. Значить, тут патрубок переварили. Той, що стоїть на термостаті, він там алюмінієвий, Андрюша зварив, покрасили, все там зроблено. Так що, от дивіться як. Ну, оце отак воно. Так. Проводка не підключена, тому що немає погоди, тільки сонечко на дворі. Тут рядом живе у нас хороший чоловік. Обіцяв проводку передивитися і зробити усе так, як треба. Повикидати оте реле здорове, воно вже там не нужне, тому що тут стоїть інтегралка, стоїть на самому генераторі. Генератор і стартер він вже перебрав. Ну, тут же ми показували, тут уже все воно зроблено. Отак зробили воздухозаборник. Да, значить, пишуть у коментарях наші підписники, що для фільтра, значить, не масляного, а касетного отой циклон до одної, так сказати, лампочки. Може, воно трохи так. Ну, трошки пилячку він одіб'є, понятне діло, завіхрення воно тут нічого не дасть. Ну, не попадатиме ж туди вода й пиляка, такий ж грибочок і грибок. Ну, нема в нас імпортного, щоб поставити, як на імпортній машині, отого пластикового.
Всі роблять так. І ми зробили так. Ну, труба не ржавіюча, не буде вона ржавіть, ржавчину туди не тягнутиме. Отут будуть у нас акумулятори. Переділено буде на дві половини: інструментальний ящик і для акумуляторів. Ну, це ж треба така пластикова кришка. У мене вони стоять, ну, не купили ми. От. А так, в принципі, машина готова. І димоход підключений. Зараз будемо пробувати заводити. Володя, ти де там? Сідай за руля. Зараз топливо прокачали, все зробили. Зараз будемо заводити. Володя, газулечка. Є все?
Да.
Старт.
Все, вперед.
Масу включив? Ніфіга собі.
Ти заводив його перед цим чи що?
Ні. Ото як поставили мотор, як не заводили. Ти представляєш?
Єбать сорняк.
От, а тебе бардак світиться. Давлення яке? Андрюша, подивись.
Це отлично. Подивись.
Холостий.
Шестерочка. А ну воздух кача там є.
Ну, все замечательно. Володя, а чого ти виїхав? Так, товариші підписчики, дифузор стоїть, щоб ви не переживали. То просто не встигли його поставити. Так що все тут стоїть. Оце працює. Ё-моё. Ну, сьогодні покататися не вдасться. Цілий день дощ, грязно, машина чиста, зараз ми її вимажемо. Ради того, щоб тільки по вулиці проїхати, подратувати сусідів. А може й попробуємо виїхати з гаража й назад. Як сцеплення, як що до чого. Зараз попробуємо. Так що закриваємо капот. Так, ти розібрався? Пуск.
Давай.
Ну, конечно, ляже. Не прогріти. Не гуде, хороший звук. Хорошо. Сейчас попитаємо Володю перві впечатлення, як воно. Чи лучше було на СМД 22, чи на Зіловському рідному, чи на цьому. От і попитаємо.
Так, перві тестові, так сказати, іспитання пройшли. Ну, їде, як ви бачили. Рульове трошки тугеньке. Ну, понятне діло, бо на цьому моторі компресор і насос на рульове іншого кольору. Понятне діло, що воно не з цього двигателя. І по ходу насосик слабенько даве, тому що коли стояв карбюраторний двигатель і машину цю гнали, то рульове було легеньке. Значить, насосик не додавлює. Ну нічого, завтра замовимо нового насоса і подивимося, що з компресором. Ще раз запустимо завтра, подивимося, як він накачає, як він що до чого. Може, прийдеться і компресор під заміну. Понятне діло, що треба, щоб воно качало справно. Ну, а так, в основному, тормозна система, то там трошки підтравлять, то там, то там. Ну, та це ж все мелочі. Це понятне діло, що ми його, все це діло устранимо. Да, Володя?
Да.
Ну йди ж розкажи. Він побіг уже, цигарочка. Цигарочка його з ума зводить. Побіг он уже, пнув її. Розкажи людям про машину, як тобі на душі, як ти їхав, лучше, хуже.
Хорошо.
О, оце і все. Хорошо сказав, оце і все. Завтра субота, післязавтра в нас Великоднє свято. Так що працювати ми не будемо, так що всіх підписників, всіх наших знайомих із святом, із Паскою. Ну і по цьому поводу розкажу невелику гумореску про Великоднє свято. Читав лекцію Оникій Далекому Сходу. Тема її «Релігія — це опіум народу». А прийшов додому лектор, наче скинув маску, наказав своїй дружині: «Печи гарно паску і крашенок, як годиться, щоб було багато, бо у нас же післязавтра Великоднє свято». Напекли, нафарбували, запах на всю хату. Понесла їх стара мати в церкву на посвяту. Рано вранці піп Гаврило звершив свою справу, розговляється й Оникій, їсть священну страву. Паску, крашенку, ковбаску дає йому Ганна, з'їв та й каже: «А Великдень штука непогана. Хорошо, що цей звичай у нас живе й сьогодні.
Каже мати: "Бачу, синку, в тебе настрій великодній. Якщо любиш отой звичай, то й з Богом змирися, ото паску вмаламурив, встань і перехрестися". Ет, говорите ви, мамо, як мала дитина, і ліпите свого Бога до хліба й до тіста, змушуєте хреститися матеріаліста. Так Бог гріхи ж простить тобі, зважить, що ти лектор, за критику мстить не буде, він же не директор. І при думці отієї він на лиці змінився. Тричі плюнув через плече, встав, перехрестився. На все добре, з святом вас і всього найкращого.